День театру був встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році дев'ятим конгресом Міжнародного інституту театру і відзначається щорічно двадцять сьомого березня. Це не просто професійний день митців сцени, це свято мільйонів глядачів.
Для нашего театра
Директор Бориспільського муніципального театру Віталій Кулінич розповів про значення свята та привітав колег.
большой праздник. Для нашего театра это, ну, то есть это большой праздник, да и для всех театров э, на постсоветском пространстве, да и не только. Э, дело в том, что это, скажем так, наш профессиональный праздник. И мы его всегда с удовольствием отмечаем, э, мы всегда э, планируем какие-то что-то новое, э, делаем премьеры. Ну, во-первых, я хотел бы пожелать творческих успехов. Это как, как всегда, то есть всем, всем актерам я хочу пожелать своим и всем, кто меня слышит, всем творческого успеха, главное здоровье у актера. Поэтому э, приходите к нам, э, наши актеры будут получать положительную энергию, все будут здоровы, все будут красивы и будет стимул у нас работать дальше.
Цей день сцена та зала театру просто не має права пустувати. Так і сталося. Всі місця були зайняті захопленими від очікувань глядачами. Колектив театру на чолі з директором показали мистецькі будні.
Итак, запускай, Анатолий Иванович.
Гамлет пошел!
Быть или не быть? Вот в чем вопрос.
Да.
А дальше?
Да, ну... <clears throat>
Быть или не быть? Вот в чем вопрос.
Что благороднее, духу покоряться?
Что благороднее духу покоряться,
Прощальным стрелам яростной судьбы.
прощальным стрелам яростной судьбы, или ополчась на море смут, сразить, противоборством, умереть, уснуть, уснуть.
Или ополчась на море смут, сразить, противоборством, умереть, уснуть, уснуть. Но ты не засыпаешь.
Но я не засыпаю.
Так, ладно, черт с тобой, запускаем Горацио.
Ну, здравствуй, друг Горацио.
Ну, здравствуй, друг Горацио.
Чем, чему обязан вашему, вашему приезду?
Чему обязан вашему приезду?
Так я не понял, что как будто
Виталик, ну у меня насморк, я потом.
Ладно. От склонности к безделью, мой добрый принц, я плыл на похороны короля.
Чего?
На похороны короля ты плыл!
В святковий день хочеться говорити лише про хороше, про вічне і вірне. Актор Андрій Списовський висловив побажання всім, хто пов'язаний з мистецтвом.
В першу чергу, щастя і здоров'я, це звичайно. Ну і щоб збулися самі найсміливіші мрії, от, побільше ролей, зарплати.
Художній керівник театру Світлана Бевз приєдналась до привітань та розповіла про дитячу виставу «Вередлива принцеса», в якій вона грає одну з ролей.
Я думаю, что всем будет очень интересно посмотреть, не только детям, но и взрослым. А поставила эту сказку у нас это студентка Киевского национального университета культуры и искусств. Эм, она здесь проходит свою практику. И вот это ее выпускной спектакль, над которым она у нас трудилась тут два месяца. И я думаю, что м, ее педагоги оценят ее работу, потому что зрители ее работу уже оценили. У нас был успех, даже очень большой. Коллегам хочется пожелать, э, конечно, новых интересных работ. А зрителям хочется пожелать новых интересных тоже э, спектаклей, на которых они к нам придут, и мы будем очень рады их радовать.
Увага глядачів була прикута до сцени, адже там відбувалось неймовірне дійство.
А що тут відбувається? А! А! Припинити негайно! Що ви собі дозволяєте? І це королівська донька. І вона повинна заміж вийти за принца! Як вам не соромно, юначе! І це за день до її весілля! Негайно вимітайтесь з мого королівства! Забув ваше ім'я!
Маркус.
Отож бо, Маркус, геть!
Та, тату, таточку, я тебе дуже прошу. Ти мені, будь ласка, пробач мою поведінку. Але, але я вже зробила вибір. Ось мій наречений.
Що? Це свинопас! Це неможливо!
Можна я вийду за нього заміж? Та ні! Таточку, ти розумієш? Я його покохала усією душею, мені не важливо, хто він. Ну, тату, я ж тебе дуже прошу, ну, будь ласка. Таточку, ну, будь ласка. Ну, тату, ну, я тебе дуже прошу.
Та це ж принц Маркус! Маркус!
Привітати театралів прийшли й представники міської влади. Мер Борисполя Анатолій Федорчук висловив подяку та побажання творчому колективу.
Тому з великим задоволенням і я, і сімейство відвідуємо театр, тому що дійсно можна той чи інший твір прочитати, але в основному ми йдемо на гру акторів, на, на гру акторів і живемо разом з цими акторами. Те, що сьогодні ми побачили, ми дійсно начебто опинилися в тому столітті і переживали разом. Тому я хотів би подякувати і керівництву театру, подякувати долі, що дійсно ми створили цей театр, ми робимо, як кажуть, перші кроки, ми завойовуємо глядачів. І дуже важливо, я хотів би побажати, щоб дійсно не було пустих місць в цьому залі. І саме дуже важливо, щоб не було пустих облич, які будуть дивитися цей спектакль. Це теж дуже важливо.
Без подарунків не лишили жодного актора, митця або людину, яка пов'язує своє життя з театром. Для того, щоб сценічні костюми завжди були гарними, депутат міської ради Валерій Мартишко подарував театральному колективу швацьку машинку. А для того, щоб не витрачати папір на сценарні екземпляри, депутат міської ради Юрій Локайчук подарував всьому колективу електронні книги. Режисер-постановник вистави Вікторія Манолі працює з колективом Бориспільського театру протягом двох місяців. Дівчина розповідає про свої враження.
Мы сработались, и, надеюсь, на будущее мы будем сотрудничать, создадим еще что-то новое, что-то что-то лучше, каждый раз лучше, лучше, и мы будем к этому стремиться. Театр очень здорово развивается, и дай бог, чтобы он развивался и развивался дальше. Всем огромное спасибо, особенно всему коллективу творческому. Много людей работало над этим спектаклем. Но я думаю, что вышли на хороший, достойный уровень.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає працівників театру та всіх, хто пов'язує діяльність з драматичним мистецтвом. Лія Бурлака, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».